Вас щиро вітає команда «Сильні духом». Наш девіз: ми свою славу і волю не віддамо ніколи і нікому.
Якби зробити так, щоб сталося диво, нас почув Господь, подарував нам мир, повернув час назад, коли всі міста і села були цілі, не зруйновані, а всі до єдиного люди, наші українці, були щасливими і, головне, живими.
І всі ми продовжили свої добрі справи, віддавали шану полеглим, допомагали людям похилого віку, прибирали сміття, висаджували дерева, передавали допомогу військовим.
Чарунки української душі, вони в незламності, у толерантності, у працьовитості і нездоланності, у берегині роду, у святості великої родини, в традиціях та звичаях, у мові рідної країни. Ми щедрі всі душею, ми нескорені і нероздільні, бо наша держава вільна Україна.
Ми продовжуємо поповнювати наш мішечок доброчесності. Ми кладемо найцінніше та найдорожче, що є в нас українців. Це золоті чарунки нашої великої душі.
Кладу до мішечка я перемогу і прошу Господа я Бога, щоб від війни вберіг і захистив, щоб мирним світ діткам зробив.
Кладу до мішечка щиру надію, найзаповітнішу в світі мрію, щоб нас ніхто не смів вбивати, не йшов оселі наші руйнувати.
Кладу до мішечка я вірну любов, щоб веселились дітки знов, навчались в класах, а не в укриттях, бо сонце і світло так важливі у житті.
Кладу до мішечка я віру доброту, у честь, у правду щиру і святу. Відбудуємо Україну і мирний світ, і житиме Україна сотні тисяч літ.
Кладу до мішечка я чисте небо синє і жовте поле хлібне золоте. Це так важливо українцям нині у душах зберегти своє рідне святе.
Кладу до мішечка я мову милозвучну, за неповторний спів якої гинули в Ізюмі, за яку падали додолу у Херсоні й Бучі, життя втрачали в Харкові і Сумах.
До мішечка я мальви й матіоли, запах чорнобривців, пахощі бузкові, барвінок, мак і свіже сіно зі стодоли, волошки сині, китики калини пурпурові.
Кладу до мішечка духмяну паляницю, короваї весільні, щастя повні, оселю, чисто придбану світлицю і журавель криничний, неповторний.
Кладу до мішечка я місяця серпанок, що срібно світить в зоряному небі, а ще веселку різнобарвну наостанок, бо краще мені за українську райдугу не треба.
Кладу до мішечка я все, що в серці маю, і прошу Господа цей день благословить. Врятуй нашу країну, Боже, на колінах я благаю.
Наш доброчинний мішечок запишався, наповнений по вінця добротою. Бажаємо, щоб навік народ наш залишився у серці з незабутнім щемом, теплотою, бо ми такі одні у цілім світі, неповторні та єдині, готові віддавати все й служити вірно Україні.